Дорога церква, мені дуже приємно бачити вас всіх тут і вітати вас великоднім вітанням, яким Ісус Христос вітав своїх учнів. Мир вам! Ви знаєте, сьогодні особливий день. Люди трохи середнього і старшого покоління його, мабуть, ніколи не забудуть. 26 квітня, 29 років тому, о 2 годині ночі, трапилася подія, яка розділила життя багатьох сімей, життя багатьох країн на до і опісля. Стався вибух на атомній електростанції, який змінив життя докорінним чином багатьох з нас. Для декого цей вибух спричинився до того, що вони пішли із життя передчасно. Для багатьох він спричинився до того, що вони захворіли на смертельні недуги і втрачають будь-яку надію на те, щоб уздоровитися. Сьогодні люди дуже багато думають, а що ж це таке смерть? Не так давно в журналі «Національна географія» була така цікава стаття про катакомби Парижу. І там, виявляється, захоронено 6 мільйонів кісток, від 6 мільйонів людей кістки вже розкладено, черепи окремо, берцові кістки окремо, тому що кладовища, цвинтарі, які були наповнювані впродовж кількох століть, з 12 по 18 століття, їх почали розкопувати, бо нікуди було захоронювати інших людей, нових. Люди стикаються з проблемою смерті і думають, а що воно таке смерть? І чи буде цьому всьому край? Чи буде кінець смерті? Ви знаєте, переглядаючи пісні, які ми співаємо з вами про Пасху, про Ісуса Христа, і навіть ті, що ми співали, я був дуже здивований, що майже в кожній пісні йдеться про те, що Ісус Христос зробив задля цієї проблеми. Ось ми з вами співали «Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ».
Ми бачимо з вами це слова, які записані у Писанні. Мені дуже імпонує, що ви читаєте підряд Біблію. Сьогодні ви читали 12 розділ про духовні дари, потім у вас буде про любов 13 розділ, потім буде про окремі дари. Але там є такий 15 розділ, який особливим чином розкриває оцю проблему, важливу проблему життя вічного. Життя вічного. Там сказано так, що якщо Христос не воскрес, то наша віра, наше уповання, наша надія, вона просто втрачає будь-який смисл. Ми читаємо там чудові слова, що Ісус Христос все ж таки воскрес. І церква Ісуса Христа, і навіть люди, які коло церкви обертаються по великих святах, вони засвідчують, хтось серцем, хтось вустами, що Ісус Христос воістину живий. Я був здивований, що майже всі пісні, які ми співаємо на Пасху, вони містять в собі оцю героїчну подію, оцей подвиг, який вчинив наш Господь, що Він став переможцем смерти. Я дозволю собі тільки кілька рядочків нагадати, не буду читати всі пісні, але ви відкриєте співаника там, де пасхальні пісні, і за невеликим винятком в кожній пісні є такі слова. «Он жив, с собой он смерть попрал, ведет нас к вечной жизни он. Ты воскрес и цепи тления силой вечною разбил, и волной землетрясения вызвал мертвых из могил». Йов питав колись, чи буде, він казав, що я знаю, що Викупитель мій живий. Люди питають, а чи буде живою людина після смерті? Дехто каже, ото тому і край, земля йому пером хай буде. Ми співаємо з вами такі слова: «Сила смерти, где жало твое для бытия, грозный ад, где победа твоя?» Не тільки на Пасху, майже кожної вечері. І так багато-багато є слів. Чому? Чому ця істина таким чином звучить у наших серцях? Я думаю, що ви не тільки прочитаєте потім 15 розділ першого послання до Коринтян, але і зрозумієте, що це та глава, яка вкладає в наші серця основи, фундамент нашої віри. Бо якщо людина каже, що вона вірить у Бога, так як вірив колись Лев Толстой, так як вірив колись Ернест Ренан, вони вірили в Ісуса Христа як великого вчителя, який дав гарні настанови, який вчив добрих вчинків і поведінки. Але як тільки доходило до моменту смерті, цим все і закінчувалося. Воскресіння ніякого вони не визнавали. Я знаю, що тут сидять переважно люди, які вірять у Воскресіння. Я хочу, щоб ця віра наша, вона давала нам велику надію на те, що ми з вами будемо разом із Господом. Які ж ми з вами благословення маємо від того, що Ісус Христос подолав оцю смерть? Ми читаємо з вами такі слова. Послання до євреїв, другий розділ, з 10 по 18 вірш. «Бо належало йому, тобто Ісусу Христу, для якого все і через якого все, який увів багатьох синів у славу, через страждання зробити досконалим родоначальника їхнього спасіння. Бо і той, хто освячує, і ті, що освячуються, усі від одного. Тому він не соромиться називати їх браттями, говорячи: сповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред громади заспіваю Тобі хвалу. І ще я уповатиму на нього, і ще ось я і діти, яких дав мені Бог. А оскільки діти прилучені до плоті й крові, то й він подібним чином прийняв їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які під страхом смерті все життя були піддані рабству. Бо, звичайно ж, він бере на себе опіку не ангелів, але сім'я Авраамове опікає. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним, первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо в чому він сам перетерпів, будучи спокушений, у тому може і спокушуваним допомогти. Люди, які не знають істини глибоко, які тільки бачать перед собою розп'яття, люди, які сповідують інші релігії, вони не розуміють, як це християни. Вони підносять на урочисте місце в своїх серцях хрест, страждання Ісуса Христа, спомин про Його страждання, які відбуваються. Вони не розуміють, Що страждання, смерть і воскресіння Ісуса Христа, вони подарували для нас дуже багато. Хочу звернути з цього тексту свою і вашу увагу на чотири моменти, за які ми повинні бути з вами дуже вдячні нашому Господу, які благословення дарує нам смерть і воскресіння Ісуса Христа. Перше благословення, тут написано було, знищення сатани. Ну, хтось може сказати, що сатана ж то не знищений, як це він знищений? Але написано, що Бог позбавив його, в російській Біблії лишив його сили. Бог знищив його в тому плані, що він тепер не має якоїсь законної влади. Він її узурпує, він хоче сказати, що він володарює над серцями людей. Але Господь Ісус Христос сказав, ось іде князь цього світу, але він не має в мені жодної сили. Це було до Воскресіння сказане. А потім, тепер ми з вами зрозуміємо, що Ісус Христос подарував нам таку велику надію, що Він скинув цього ворога людських душ. Він його перетворив, можна сказати, на ніщо. І як би він там не випинався, брати і сестри, як би нам він не дошкуляв, як би він нам не намагався з нас викручувати, вити вірьовки, як то кажуть, ми з вами нічого йому не винні. Ісус Христос за це все вже розрахувався. Ми прочитали з вами, що Він його знищив. Ми читаємо з вами інше, 15-й вірш, де говориться про що? Про друге благословення, яке теж походить із приниження нашого Господа Ісуса Христа, із того, що Він перетерпів і потім тріумфально воскрес. Це звільнення від страху смерти. Ми кажемо, що Він переможець смерті. Там у 15 розділі 1 Коринтян ті слова «О смерть, де твоє жало? О ад, де твоя перемога?» Деякі богослови кажуть, що це начебто така тріумфальна пісня віруючих людей. Це як начебто насміхання над смертю. Хоча не можна так, може так сказати, що загравати з цими всіма духовними речами. Але ми повинні з вами розуміти, що ми послідували за Ісусом Христом, який є могутнім і воскреслим. Коли ми з вами дивимося в історію, то засновники світових релігій, великих світових релігій, жоден з них ще й досі не живий. Будда помер, Магомед помер, Конфуцій помер, засновник іудаїзму помер. Інші теж померли.
Померли ті, кого прийнято було вважати, що он живее всіх живих. Ви пам'ятаєте, про кого так казали? Їхніми іменами ще продовжують називатися наші вулиці, але схоже, що цьому надходить кінець. Тому що живее всіх живих тільки один – Ісус Христос. І Він подарував нам таке благословення, звільнив нас від смерті, страху смерті. Ми читаємо 15-й вірш, в іншому перекладі звучить так. Так Ісус зміг принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. До Христа, до Ісуса Христа, до Його страждання і воскресіння, цей страх, він так тримав у рабстві наші серця людей. І люди не розуміли, що якось із цього можна вибратися. Але з приходом Ісуса Христа, який тріумфально навіть у той момент, коли відбувалися всі ці події, дехто з людей воскрес. Хоча це було просто ознакою, вони потім знов-таки вмерли. І ми всі чекаємо з вами вічного, славного Воскресіння, до якого нас кличе Господь. Все, що було раніше в тумані, люди не знали, чи буде життя після смерті, чи не буде. От, люди, які не читають Євангеліє, вони не розуміють, вони кажуть, Царство йому небесне, а чи воно буде, чи ні. Ну так, про всяк випадок, то треба побажати щось, заспівати, щось там, помолитися за упокій душі. Слово Боже нам дає щодо цього тверду надію. Якщо віриш у Воскресіння Ісуса Христа, якщо сприймаєш всім серцем, ти не підвладний страху смерті. Третє величезне благословення, яке ми маємо у стражданнях і воскресінні нашого Господа Ісуса Христа, це спокутування, іскуплення наших гріхів, гріхів усього людства. І всіх тих, хто прийде, прийме і зазнає спокій у своїх серцях. Своїм приходом ми читаємо, що Господь допоміг кому? Не ангелам допоміг. Він бере під свою опіку, 16-й вірш, не ангелів, але сім'я Авраамова опікає. І в сьогоднішньому, в новозавітньому смислі кожен з нас є дитиною Авраама, тому що ми віруючі люди, ми послідували за Господом, і Господь називає нас цим ім'ям. І тому Ісус Христос повинен надихнути нас, дати нам оцю легкість, дати нам оцей спокій у наші серця. І написано, що четверте благословення, яке ми маємо, це 18-й вірш, це поміч тим, хто зараз бореться зі спокусами.
Ми читаємо 18-й вірш: оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти. Він сам був спокушуваний. Тільки іноді люди кажуть, ну, значить, от він теж там гріховний був. Ні, він був спокушуваний ззовні. Він спокушуваний був дияволом, коли диявол йому пропонував те і інше. Ми теж буваємо перевіряємо, що нас перевіряється ззовні спокуса. Але в нас є ще всередині спокуси, всередині якісь переживання, які ми повинні покласти до ніг Ісуса Христа. Він чистий, серце мав чисте, думки мав чисті, щирі. Він пережив оці зовнішні страждання, він розуміє наші внутрішні переживання, боротьбу. Він може дати нам поміч у наших спокусах. І тому, як побажання, залишаю вам вірш, який знов-таки стосується до нашої теми. 1 Петра, кілька віршів з 3. 1 Петра, перший розділ, кілька віршів з 3. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини, яка не може ні зотліти, ні заплямитися, ані зів'янути, збереженої для нас на небі, для нас, яких Божа потуга вірою зберігає на спасіння, що готове з'явитися останнього часу. Ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати в різних досвідах, щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу, на славу і честь під час об'явлення Ісуса Христа, якого ви, не бачивши, любите, в якого, не оглядаючи, віруєте, радіючи радістю невимовною і повною величі, осягаючи ціль вашої віри, спасіння душ ваших. Амінь.